Вітаю! Це спеціальний проєкт телеканалу ТАК ТВ, має назву «Дзеркало часу». Я сподіваюся, що ми з вами живемо в дзеркалі і відображаємо нашу реальність дійсно в дзеркалі часу, і це дзеркало не є кривим. Мене звати Сергій Ягодзінський, я доктор філософських наук, професор, проректор університету, але все це регалії. В першу чергу я громадянин України. Громадянин, якому не байдужа доля країни. Я сподіваюся, що ви будете разом зі мною розбиратися в тому, що це за дзеркало часу. Я є запрошеним гостем цієї програми і радо прийняв це запрошення для того, щоб ми з вами щотижня були на зв'язку і розбирались в тих складних питаннях і проблемах, які нас турбують і які визначають наше життя і майбутнє.
Події в Курській області. Чому влада Р Ф не поспішає рятувати ситуацію? Що це означає і для нас? Що це означає для Путіна?
Від а, питання і ствердного, ейфоричного в а, заклику «ми можемо» ми перейшли сьогодні до питання, а що з цим робити. Ця частина, вона може бути використана для перемовин, вона може бути використана для тиску на ворога, вона може бути використана для того, щоб показати нашим партнерам, що ми дійсно можемо. Але виникає питання, що з цим робити? Що з цим робити сьогодні, коли до Покровська вісім-десять кілометрів? Що з цим робити, коли під обстрілами а, вже не тільки а, Харків, а, Суми, а, Запоріжжя, Миколаїв, а під обстрілами Київ, під обстрілами Черкаси, під обстрілами Кропивницький і інші міста України, включно з заходом України. Громадяни України сьогодні все більше і більше з тривогою дивляться на ті події, які відбуваються в Курській області. Дійсно, це мотивуюче, це підняло бойовий дух Збройних сил України, але ми, на жаль, не до кінця розуміємо, що планувалося, коли ця операція розпочиналася. І головне, а які відповідні кроки, наступні кроки ворога. Адже ворог до кінця не проявив себе. Ми очікували на якийсь контрнаступ, ми очікували на якісь активні бойові дії, ми очікували на підтягнення резервів. Але ні, ворог обрав іншу стратегію. І ця стратегія в тому, щоб відбирати, продовжувати відбирати у нас землю. І ця земля наша. Нам не потрібна чужа земля, нам потрібна своя. І тут виникає ось це складне питання. А що Путін отримав від цього або чого він не отримав? Як на мене, то для Путіна ситуація, яка відбувається нині в Курській області, може бути навіть плюсом, ніж мінусом. Хоча багато наших чиновників, експертів е, говорять інше, що для Путіна це провал, це іміджеві втрати. Але давайте подумаємо над тим, а чи не може Путін оголосити е, ось ту е, війну, війну е, «Вставай, е, страна огромная», Чи не може він оголосити загальну або часткову мобілізацію? Що для Путіна дає ситуація в Курській області? Перший шок минув, а далі, далі ми знаємо, що наш ворог цинічний, наш ворог знає інколи, що робити, а якщо не знає, то може вигадати той план, який ми не планували і на який не розраховували. І тут у мене е, абсолютно законне і е, абсолютно логічне питання. А чи є у нас план Б е, до того, що сталося в Курській області? Чи прорахували ми ті наслідки, до яких може вдатися ворог, і чи будемо ми готовими до а, тих наслідків? На мою точку зору, Курська область – це знак, це символ, але в першу чергу це виклик і небезпека, як наслідки якої ми спостерігаємо сьогодні, на жаль, в Донецькій області.
Чи є прямий зв'язок між Курською операцією та втратами територій в Донецькій і Луганській областях?
Ми бачимо, що ворог тисне, ворог не відступає, і якщо план був і розрахунок був на те, що ворог перекине війська в Курську область, то ми бачимо, що вони не справдились. Ворог е, пішов іншою, е, іншою логікою, і е, ця логіка, ймовірно, вона не була запрограмована в ті плани, які закладало наше військове або політичне керівництво. Власне, ми не до кінця і знаємо, хто планував цю Курську операцію і хто дійсно відповідальний за те, що відбувається. Так ось, ворог фактично знаходиться за вісім-десять кілометрів від Покровська, а далі відкривається простір, оперативний простір до захоплення остаточного Донецької, Луганської області, а далі попереду Харків, далі Дніпропетровськ, далі Кіровоградщина, Черкаси, Миколаїв і інші можливості. І недаремно військові буквально на другий, на другу добу Курської операції почали говорити і просити: не забувайте про події на Сході. І от сьогодні від подій неочевидних ми переходимо до того, що події в Курській області вже очевидно мають відбиток на те, на ті події, на той театр дій, зокрема бойових, бойових, який розгортається на Сході. Ми бачимо, що ворога не налякала операція в Курській області, і ворог, очевидно, що поки поставив реакцію в Курській області на паузу. Крім того, не потрібно забувати, що розширення масштабу е, операції Курської області буде вимушено, е, вимушено відтягувати Збройні сили України від основних напрямків, на яких атакує ворог. І ось тут виникає питання, а що робити в ситуації, коли ми змушено Забираємо деякі військові частини, ми забираємо озброєння, якого і так, очевидно, не вистачає, і перекидаємо їх на чужу територію, яку змушені утримувати, і, очевидно, що змушені будемо утримувати. І при цьому ми залишаємо наші населені пункти. Ситуація доволі складна і суперечлива, вона неоднозначна. Неоднозначна тому, що ми не до кінця розуміємо посили, які дають нам чиновники. Все зрозуміло. На війні є таємне, є цілком таємне, є абсолютно таємне. І я, як громадянин України, лише сподіваюся, що захоплення чужої території не вильється в здачу своєї території. Мені не потрібна чужа територія, мені потрібна своя територія і наші люди, які там проживають.
Обмін полоненими. Частина загальної комунікації чи окремий кейс?
Коли ми з вами говоримо про військових і про військовополонених, ви повинні розуміти, що військових утримують військові. Це не цивільні, які просто інколи щирі, інколи привітні, інколи співчувають, інколи не поділяють ту війну, яку веде Російська Федерація проти нашої країни, але а це військові. Уявіть собі наших військових, від, які, які доглядають або опікуються, або наглядають за військовополоненими з Російської Федерації. І ці люди, можливо, причетні до вбивств, і неможливо, а очевидно, причетні до загибелі товаришів, яке буде відношення. Але ті кадри, які показує українська влада, і, зокрема, українські військові, говорять, що все ж таки Україна дотримується більше конвенції про захист прав полонених, ніж Російської Федерації. Мені б хотілося, щоб питання перемовин стосовно полонених, воно не залежало від тієї ситуації, яка є в Курській області. І сьогодні були перші такі обнадійливі меседжі про те, що, ймовірно, обмін полоненими буде здійснюватися.
Перемовини. Ми не віримо ворогові та його партнерам. Чи може ця сентенція бути підставою не починати діалог?
Питання перемовин – надзвичайно складна тема. Я знаю це на своєму прикладі. Напевно, я був однією з небагатьох публічних осіб, які публічно говорили про те, що потрібно думати про мир. Потрібно думати про зупинку бойових дій. Адже е, війни, вони е, починаються дуже легко, їх важко завершити. Втрати, ненависть, злоба, е, непрощення – все це ті е, емоції, які супроводжують нас е, в період війни.
Ми мусимо, мусимо переступити через ці емоції. Адже війна, яка буде тривати, буде продовжувати забирати громадян України, буде продовжувати руйнувати нашу інфраструктуру. Ця війна буде тримати вас в страхові вночі. Ця війна буде утримувати вас від подорожей, від е, освіти, від е, бізнесу, від народження дітей. І до питання перемовин, до питання зупинки бойових дій потрібно поставитись абсолютно тверезим і раціональним розумом, беземоційно. І для цього ми обираємо і обирали владу. Влада, яка повинна поставити перед українцями, перед собою, в першу чергу, питання перемовин. Але коли я чую е, деякі меседжі з країни нашого ворога, я розумію, що насправді питання перемовин е, знаходиться в глухому куті. Я процитую, Медведєв сьогодні озвучив, що ми не можемо розпочати перемовини, тому що це пастка, тому що ми не знаємо, що буде далі. Ворог укріпиться, це так вони нас називають, а ми їх так, очевидно. І далі, що буде через рік, через два, ми не знаємо. Це дуже схоже, якби я не сказав вам слово «Медведєв», то ви б подумали, що це сказав якийсь наш чиновник. Або людина, яка повторює певні меседжі, які нав'язувалися і нав'язуються громадянам України через різні засоби масової інформації, в тому числі, що ворог знову розпочне, ворог знову нападе, нам не можна зупинятися, ми не повинні говорити взагалі про мир і про перемовини ніяку, ні в якому разі. Але у мене питання до всіх цих людей. А що ви пропонуєте взамін? Що може отримати Україна взамін не зупинки бойових дій? Ми бачимо, як кволо допомагають нам партнери. Ми бачимо, як ситуація в Україні може залежати від виборів в Сполучених Штатах Америки, від виборів в Німеччині, від виборів в Франції. Ми бачимо, як часто ситуація залежить навіть від того, як бажають або не бажають жити ті чи інші народи. І виходить, що ми в заручниках. З одного боку, ми є заручниками інтересів інших країн, а з іншого боку, ми є заручниками невіри одне одному. І це очевидно. Це очевидно, вірити не можна, але щось потрібно робити. Потрібно щось кардинально змінювати. Я пропонував ще рік тому, що перемовини, вони не повинні бути двосторонніми. До перемовин мають долучитися ті країни, які мають вплив на нашого ворога. А це Китай, це Індія, це е, країни арабського світу, е, це європейські країни і, звісно, що Сполучені Штати Америки. Але ми повинні думати про мир, тому що ми не можемо перебувати в стані війни безкінечно. Нас просто не стане.
Про що можуть бути перемовини? Деокупація, зупинка бойових дій, кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дві тисячі тринадцятого року, репарації, санкції, зупинка обстрілів міст та критичної інфраструктури з обох боків.
Про що можуть бути перемовини? Про що ти можеш домовлятися з ворогом? Про що ти можеш домовлятися з людиною, яка зруйнувала твій будинок, яка вбила твого брата, від рук якої загинув батько, матір, сестра, кохана, коханий? Про що ти можеш домовлятися? От часто я е, читаю і чую такі слова людей. Але останнім часом, за останні півроку, е, різко зменшилась е, риторика таких е, заяв і різко зменшилась кількість людей, які так пишуть. Я не схильний е, називати людей ботами, я не схильний думати про те, що люди закидають такі слова тільки для того, щоб закрити комусь рота. Але ми з вами розуміємо, що питання, а про що ти будеш домовлятися, ти що хочеш здати території, це абсолютно е, не е, раціональна і абсолютно не дієздатна позиція. В попередньому питанні ми говорили з вами про те, що питання перемовин – це питання тверезого розуму, це питання раціональності, це питання е, аргументів, це питання плюсів і мінусів, переваг і недоліків, можливостей і втрат. І коли ми е, говоримо про питання перемовин, звісно, що ми не можемо, е, ми можемо поставити питання про те, що ми хочемо кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я їх називаю кордонами дві тисячі тринадцятого року, для того, щоб ми розуміли, що інколи ми можемо втратити, якщо будемо безрозсудними. І коли ми ставимо питання перемовин, ми повинні з вами усвідомлювати, що слово перемовини – це лише слово. За ним стоять питання. Питання, які можна вирішувати. Ну, наприклад, ми хотіли б зменшення обстрілів наших міст. Відповідь – так. Ми б хотіли, щоб ракети не потрапляли в дитячий, в дитяче кафе, де вчора загинула дитина. Дитина, хлопчик, йому було п'ятнадцять років, його вже немає. В нього немає часу для очікування того, коли дорослі е, дяді, тьоті, власники корпорацій, фірм, очільники держав прийдуть до цілісного уявлення про те, що таке перемовини. Я виходжу з того, що перемовини повинні розпочатися з зупинки бойових дій. Далі, далі працюють дипломати, далі працюють санкції, далі працюють ті держави, які мають вплив, далі працюють люди. І поки вони працюють, не гинуть українці, не гинуть військові, не гинуть цивільні, не руйнується інфраструктура, відновлюється енергопостачання, забезпечення, люди відкривають кордони і люди подорожують, люди повертаються, хтось виїжджає, хтось навпаки відновлює свою сім'ю, а хтось бачить, що є позитивний вплив і можна продовжувати жити в країні. Так ось я ставлю питання, а що може бути темою перемовин? Але питання зупинки бойових дій, питання зупинки обстрілу, питання зупинки обстрілу критичної інфраструктури, питання обміну полоненими – це ті питання, які можуть війти на перших етапах в перемовну позицію. А далі, а далі поживемо, подивимося. Головне – пожити.
Моді, прем'єр Індії, привезе Зеленському послання від Путіна. Чому Індія не хоче бути учасником переговорної групи? Чому Китай та Туреччина готові виконувати цю роль?
Ми в наступному питанні, ось в цьому питанні повертаємось до тих країн, які можуть чинити тиск. Два роки тому я записував кілька відео, їх було багато, в яких благав, благав, зокрема, журналістів, засоби масової інформації, чиновників, політиків не чіпати Китай, не хейтити Китай, не хейтити Індію, не хейтити Ердогана, що розпочалося якось неочікувано абсолютно для мене. Людина, яка допомогла нам на перших етапах ведення війни, стала якась немила українському народові, але це не народові, це певним інтересам, які почали розчинювати його допомогу і знецінювати допомогу тих країн, які могли вплинути. А сьогодні ми бачимо, що країни, про які ще вчора ми не чули про їх роль в війні в Україні і їх вплив на нашого ворога чи то на наших партнерів, вони починають себе проявляти, зокрема Індія. І, якщо не помиляюсь, цієї п'ятниці має бути прем'єр-міністр Індії в Україні, і він має зустрітися з Володимиром Зеленським. Я ознайомився з публікацією Bloomberg, і Bloomberg передбачає, що зустріч буде короткою, і Моді привезе лише своє бачення того, що війна має зупинитись, але він не хоче, не хоче принципово виступати посередником в перемовинах. Він не хоче бути партнером в групі, яка буде працювати над зупинкою війни в Україні. Давайте подумаємо, а чому так відбувається? Ну, по-перше, як це не цинічно звучить, але Індія дуже далека від України. Я не впевнений, що хоча б десять відсотків населення Індії може одразу показати на мапі, де знаходиться Україна. Але, ну, власне, точно так само, як ми не знаємо, де знаходяться якісь провінції Китаю або інші області Індії. Це абсолютно от, от така нормальна практика. Кожна держава, кожні, кожна країна живе тими інтересами, які в них є. А які інтереси Індії? Ну, від війни в Україні дуже багато країн Азії отримали Абсолютний бонус. По-перше, це дешевші енергоресурси. Ми знаємо, що вартість нафти, газу впала суттєво, особливо в перші, в перші, і перші два роки війни. І Індія цим скористалась. Індія і брала для себе досить багато енергоносіїв, і займалась також, імовірно, перепродажем, не будемо це стверджувати, але це можливо. Сьогодні ми бачимо, що Російська Федерація закидана товарами з Індії і Китаю. Якщо ви поцікавитесь, то ви побачите, що більшість росіян вже не їздять на Мерседесах, Ауді, Б М В, там, інших іномарках, Рено і все інше. Вони їздять сьогодні на китайських автомобілях. Вони їх жваво обговорюють, вони абсолютно пояснюють їхні плюси і мінуси. Тобто ми розуміємо, що різні країни від цього виграли. А чому Китай і Туреччина, вони по-іншому відносяться, ніж Індія? Тобто з Індією зрозуміло. А ось Китай і Туреччина, чому вони тягнуть все ж таки ковдру за перемовини? У мене відповідь поки що тільки одна. Це припущення. Я допускаю, що Індія і, вибачаюсь, Китай і Туреччина хочуть мати сильного Путіна. Путін в стані війни в Україні слабий, і їх це не влаштовує. Докладніше, можливо, колись про це обов'язково поговоримо, але поки що обмежимось цим.
Економіка війни чи військова економіка? Що побудувала Україна з дві тисячі чотирнадцятого року та за роки повномасштабного вторгнення? Охматдит – лише вершина економіки війни. Чи зможе Україна витягнути війну з такою якістю управлінського апарату?
Давайте розберемося з двома поняттями. Власне, це і є предмет цього питання. Економіка війни і е, військова економіка. От економіка війни, що вона передбачає? Якщо ви відкриєте будь-який підручник з економічної теорії, ви там побачите, що економіка війни передбачає максимальну консолідацію сил країни, яка перебуває в стані війни або яка відчуває на собі військову агресію зі, з боку інших держав. Що відбувається, коли е, держава потрапила в таку халепу, в якій сьогодні перебуває Україна? Ну, відбуваються абсолютно прогнозовані речі, хрестоматійні речі. Держава, по-перше, повинна націоналізувати е, підприємства критичної інфраструктури. Заводи, фабрики, е, енергогенеруючі компанії і так далі. Е, це важливо, це важливо, адже держава не повинна просити у олігарха заплатити податки. Держава не повинна просити у а, критичного підприємства, в заводу і в його власника. Держава не повинна просити випускати певну деталь до танка. Вона просто повинна це робити. І на ці підприємства заходять державні менеджери, які виконують державне замовлення. Давайте поставимо питання. Є у нас це? Відповідь – ні. Ми не просто не побудували економіку війни, ми ще під час війни влаштували велику приватизацію. Тобто відповідь – економіка війни у нас є? Відповідь – ні. Тому що так, економіка війни не будується. Це не економіка війни.
Тоді залишається військова економіка. Можливо, в нас є військова економіка? Відповідь – ні. Адже військова економіка не передбачає функціонування економіки під час самої військової, е, військових операцій, бойових дій, повномасштабної війни, як є зараз в Україні. А військова економіка – це планова побудова економіки для стабільного, стабільної підтримки військово-промислового комплексу. Давайте подумаємо, коли ми могли будувати військову економіку? Відповідь – це дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі двадцять другий рік. Питання, що побудовано в військовій, військовій економіці? Ми побачили заводи, ми побачили фабрики дронів, ми побачили заводи з виробництва снарядів, ракет. Що ми побачили? Ми побачили тільки слова чиновників, які нібито будуть відновлювати ядерну зброю. Оце те питання, про яке я говорив в частині перемовин. Ми починаємо не з маленьких питань, ми починаємо з великих питань, які реалізувати неможливо одномоментно. Відновлення ядерної зброї. Це можна зробити за місяць, це можна зробити за рік. От побудувати завод, налагодити військову економіку можливо, але це потрібно робити поступово. Сьогодні нам чиновники говорять про те, що війна все одно була б. І е, знімають із себе відповідальність, що це не хтось недооцінив ризики військової повномасштабної агресії, а війна все одно була б. Але я питаю, якщо ми знали, що війна все одно була, тоді де військова економіка? І коли я фіксую, що ні військової економіки, ні економіки війни немає в Україні, я ще з страхом дивлюсь на ту ситуацію, яка відбувається з державним бюджетом України. Розкрадаються мільярди доларів. Ми бачимо хабарі, ми бачимо автомобілі, забиті євро, ми бачимо дивани, усіяні доларами, ми бачимо скандал біля Охматдиту. І в мене виникає питання, а як можна виграти, витягнути, зупинити війну, як можна взагалі воювати в таких умовах? Спробуйте ви в коментарях дати відповідь на це питання.
Кому війна невигідна? Практичний кейс до глядачів.
Воно може вас шокувати, здивувати, але якщо ви подумаєте і напишете нам, а ми почитаємо, як ви думаєте, чи знайдете ви країну, якій невигідна війна в Україні? Або країну, якій просто байдуже. Таких країн багато. Це, можливо, частина країн Латинської Америки, це, можливо, Австралія, це, можливо, країни Азії, які, громадяни яких, можливо, і не знають про те, що йде війна. Так само, як ми з вами десь одним оком дивились на те, що йшла війна в Сирії, в Лівії, в Іраку, в Ірані.
Для нас то війна була далека, в Афганістані, далекі. Це була лише картинка новин. І от тепер ми перебуваємо в тій ситуації, коли для нас це реалії життя, а для інших країн це лише певні можливості або так само картинка в телевізорі. Давайте подивимось на деякі країни. Країни Азії. Ми з вами вже побачили, що для деяких країн і великих країн війна в Україні – це можливості. І вони їх використовують. Хтось отримує дешеву нафту, хтось завалює когось е, товарами і послугами, а це мільярди доларів. Це мільярди. Це налаштування товарних відносин, це дипломатія, це укріплення партнерських відносин, в тому числі і в військово-промисловій сфері. Беремо країни Європи. Країни Європи отримали біженців з України, переселенців, людей е, слов'янської зовнішності. Ми не будемо е, вдаватися, звісно, ні до якого расизму, просто ми з вами чудово розуміємо, що е, громадянину Франції, громадянину Британії, громадянину Чехії, громадянину Португалії, напевно, е, ну, хочеться мати людей біля себе е, схожої культури, схожих цінностей, але до цього працьовитих людей, які готові засновувати бізнеси. Подивіться, скільки бізнесу заснували громадяни України в Польщі, в Чехії, в Словакії, в Німеччині. Подивіться, як е, країни Європи не хочуть відпускати наших біженців, незважаючи на те, що неодноразово була інформація, що влада України все-таки просила якимось чином е, сприяти поверненню е, військовозобов'язаних до України. Ні. Відповідь – ні. Ми допомагаємо, ми співчуваємо, але ні. Про е, роль і е, зиск, який мають Сполучені Штати Америки, взагалі говорити зайве, ви самі це чудово розумієте. І ось тут виникає, абсолютно виникає питання. Обирайте, на боці кого ви, на боці чиновників, які мають інтереси, і чи збігаються їхні інтереси з вашими, чи бути на боці людей, таких як ви, які перебувають в страшних умовах, в умовах війни, яка не дозволяє планувати своє життя навіть на найближчі дні. Бережіть себе і долучайтесь до проекту. Я буду слідкувати за коментарями, буду слідкувати за вашою активністю. Давайте рухатись до мирної країни, давайте рухатись до безпечного життя, давайте рухатись до майбутнього.